Вони не від світу, як і Я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю. Слово Твоє є істина. Як Ти послав мене у світ, так і Я послав їх у світ. І за них Я освячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Не за них же тільки благаю, але й за віруючих у мене за словом їхнім. Щоб усі були єдине, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, так і вони нехай будуть у нас єдине, щоб увірував світ, що Ти послав мене. І славу, яку Ти дав мені, я дав їм, щоб були єдине, як і ми єдине, я в них і Ти в мені, щоб вони були звершені в єдності, і щоб зрозумів світ, що Ти послав мене і полюбив їх, як полюбив мене. Отче, ті, кого Ти дав мені, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоб бачили славу мою, яку Ти дав мені, тому що полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, а я пізнав Тебе, і ці пізнали, що Ти послав мене. І я відкрив їм ім'я Твоє, і відкрию, щоб любов, якою Ти полюбив мене, у них була, і я у них.